Традиційну прес-конференцію для представників засобів масової інформації міста провів міський голова. Відтак говорили про допомогу військовим та внутрішньо переміщеним особам та наближення зимового періоду. Як зазначив міський голова, станом на сьогодні усіма можливими способами місто допомагає нашим воїнам. Зокрема, на потреби армії переспрямовують частину коштів міської казни. Окрім цього, долучаються й місцеві підприємства. Торкнувся міський голова й теми загиблих героїв.
У нас буде ну, нова ініціатива, проект облаштування місць Алеї Слави Героїв на нашому кладовищі в районі другої шахти. От, в принципі, це така практика, на жаль, <laughs> яка склалася в багатьох містах, щоб захоронення відбувалося в одному місці всіх загиблих, і далі, відповідно, ми там могли облаштовувати. Також, щоб там були, ну, стели, якісь релігійні речі, для того, щоб можна було там теж проводити в різні дати поминальні заходи.
Ще одна ініціатива – розширення роботи благодійної їдальні на 15-й мікрорайон та у селище Благодатне. Саме у приміщеннях цих благодійних їдалень із настанням зими планують облаштувати пункти обігріву.
Саму благодійну їдальню ми хочемо мультиплікувати, тобто в місті я ініціюю створення ще однієї філії на 15-му мікрорайоні, вже проводяться ремонтні роботи. Це 15-й мікрорайон, будинок 13. От, ми будемо теж інформувати. І також вчора в мене відбулася зустріч з ініціативною групою господинки на Благодатному. Вони теж підтримали цю ідею і теж, я сподіваюся, на Благодатному відкриється, ну, подібний формат. Там далі, яким чином це буде зроблено, вони вже самі визначать, чи це буде доставка, чи це будуть приходити люди, але ми зобов'язані підтримати всі незахищені верстви населення. Також в цих їдальнях будуть облаштовані пункти обігріву.
Окрім цього, комунальні служби нині інтенсивно готуються до зими, зокрема до опалювального сезону.
В принципі, наші котельні, наші теплогенеруючі організації готові максимально. На сьогоднішній день ми ще завершимо процес отримання у власність трьох котелень на тверде паливо в орендаря. І також відбувається процес переобладнання двох котелень на тверде паливо.
У планах на кінець року 5 твердопаливних котелень, які обігріватимуть різні частинки нашого міста.